Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирушили до парку, національного парку, подивитися на Lake Louise. І я вирішила, що це дуже гарна нагода, щоб зняти мій перший відеовлог. І я вам покажу всю нашу дорогу, як ми доїжджали, як ми добиралися, скільки це все коштувало і взагалі просто візьму вас разом з нами. Вражаючий бірюзовий колір озера Луїза походить від талої льодовикової води, яка живить озеро щовесни. Ця тала вода багата на льодовикову сіль, яка утворюється під дією води, що розмиває гірські породи на шляху до озера. Та коли сонячне світло потрапляє на кам'яний мул, воно створює бірюзовий колір, який ми всі бачимо сьогодні. Це також означає, що колір є найбільш яскравим навесні, оскільки саме тоді процес ерозії відбувається найпізніше. Далі ми вирушили до нашої наступної локації, це озеро Mirror Lake. По дорозі ми бачили ось такого дятла милого, таке коріння скрізь вилазило з-під землі. Милі грибочки я знайшла. Та подивіться на цей вигляд. Це неймовірно високі гори, вкриті снігом. Вау! І це всього лиш жовтень. І ось дивіться, яке озеро неймовірно бірюзове. Це якраз була Луїза.
І ось ми потрапили до Mirror Lake, яке знаходиться на висоті приблизно тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря. Воно неймовірно блакитне, прозоре, в ньому не плаває жодна рибка, але купатися в ньому дозволено. Тут ми вирішили зробити наш перший перекус, та нас розважали ось такі неймовірно гарні пташки. Мені навіть вдалося одну з них погодувати з руки. Ось цю крихітку. На екрані ви можете побачити, як вона називається, і їй дуже сподобалось яблучко. <laughs> Такий гарний краєвид нас чекав по дорозі до останнього озера, яке було заплановане на сьогодні. Я навіть доторкнулася до снігу, не змогла втриматися, чесно. Хоча за вікном жовтень, та наче снігу так і не видно, але канадці говорять, що минулого року вже в вересні сніг випав і він не розставав аж до весни. І перед самим озером нас чекав ось такий гарний водоспад. Ви лише гляньте, який він високий. Краса. Нема слів. Чесно, немає слів. Просто хочеться дивитися і прожити цей момент знову. Озеро Агнес розташоване більше ніж дві тисячі метрів над рівнем моря. Ви лише гляньте, яка краса! Воно порівняно з Луїз менше, але красою не поступається взагалі. Та саме воно запало мені в серце, і саме до нього я хочу повернутися ще не один раз. А це ми обійшли вже наступне наше друге озеро. І ось тут ми до цього фотографувалися. Дивіться, який високий, високий дуже водопад. Аж звідси вниз. І сніг тут ще лежить. Ось дорога вниз. Ми вирішили назад вернутися через іншу сторону, обійти озеро і піти по іншій дорожці. І вона дуже гарна, але дуже крута.
Ось Луїза Lake, потім ми дійшли до Mirror Lake. І ось це дуже гарно, де ми обідали. Ось такий неймовірно бірюзовий колір має озеро Луїз, коли на нього потрапляють сонячні промені. Гляньте, це неймовірно гарно. Неймовірно насичений бірюзовий колір. Вау! І це, і це насправді, це природа, це, це природа таке вміє. Неймовірна краса, неймовірна. Якщо хочете припаркувати своє авто біля озера Луїз, приїжджайте якнайраніше. Ви гляньте, яка черга з машин. Це година дня. Ми їздили в Banff дня два назад, і зараз я змонтую відео, і мені знову хочеться туди поїхати. Ну ви гляньте, ну гляньте, ну як? Боже, у мене сльози на очах. Ми приїхали в Banff. Це маленьке містечко, яке знаходиться на в'їзді якби в національний парк Banff. Тут було дуже складно знайти парковку, бо насправді якби парковка на парковці знаходиться, але все зайнято, просто все зайнято. І коли ми знайшли парковку, під'їхали, пробуємо припаркуватися, машина виїжджає, друга заїжджає, боже! Ми раза три кружляли, та в останній момент ми просто задом здали та запаркувалися. Це дуже гарне містечко, в якому знаходяться такі низенькі будівлі, і навколо нього розташовані гори.
Ми вирішили спробувати морозиво. Я собі вибрала мангове, було дуже смачно. Але не подумайте, це не е, солодке містечко, бо <laughs> я в основному знімала саме цей магазинчик. Це просто туристичне місце, в якому продають абсолютно все для туристів. Зараз ви бачите річку Боу, яка бере початок у канадських скелястих горах. Ця річка відома своєю форелевою риболовлею. Протікає вона п'ятсот вісімдесят сім кілометрів на південь через місто Banff, також через місто Калгарі, щоб з'єднатися з річкою Олдмен. Назва Боу походить від очерету, який ріс вздовж її берегів і використовувався першими народами для виготовлення луків. Мовою індіанців це означає річка, де росте очерет для луків. Було дуже сумно повертатися додому, хотілося ще залишитися там, в цьому прекрасному місці. Я від щирого серця бажаю кожному з вас відвідати національний парк Banff, та я повернусь туди знову.